В одному маленькому місті мешкають по сусідству дві родини. Одне подружжя постійно свариться, звинувачуючи одне одного у всіх бідах і з'ясовуючи, хто з них правий, а інші дружно живуть, ні сварок у них, ні скандалів. Дивується норовлива господиня щастя сусідки, заздрить, каже чоловікові: «Піди, подивися, як у них так виходить, щоби все гладко і тихо». Прийшов той до сусідського будинку, причаївся під відчиненим вікном, спостерігає, прислуховується. А господиня якраз порядок у хаті наводить. Вазу дорогу від пилу витирає. Раптом задзвонив телефон, жінка відволіклася, а вазу поставила на краєчок столу так, що ось-ось упаде. Але тут її чоловікові щось знадобилося у кімнаті. Зачепив він вазу, та впала і розбилась. Ох, що зараз буде, думає сусід. Підійшла дружина, зітхнула з жалем і каже до чоловіка: «Пробач, любий, я винна. Так необережно поставила вазу». «Що ти, люба, це я винний, поспішав і не помітив вазу. Ну так гаразд, не було б у нас більшого нещастя». Боляче защеміло серце у сусіда. Прийшов він додому засмучений, дружина до нього: «Ну що ти так довго? Подивився?» «Так. Ну і як там у них?» «Просто у них усі винні, а ось у нас всі праві».